Привіт, любі слухачі! Вітаю вас на першому україномовному подкасті про сучасне мистецтво. З вами Марта Троцюк, кураторка, мандрівниця, засновниця Галерея 101. Сьогодні у нас цікава тема та дещо незвичний формат. У моїй команді є дівчинка Валерія Мостенець. Вона навчається у Львівській академії мистецтв та у проєкті допомагає з артвоками, а також має свою рубрику на Інстаграм та Фейсбук профіля Галереї 101, рубрика про сучасних українських митців. І нещодавно вона мені надіслала статтю для публікації «Дійові особи артсередовища». А я подумала, що було б цікаво на цю тему записати подкаст. Отож сьогодні я читатиму частини статті та коментуватиму, додаючи свій досвід, враження та ідеї. Поїхали! Артсфера, як така, вважається досить елітарним середовищем, адже вона включає різні складові, що діють за окремими, неписаними законами. Ось так починається стаття, яку написала Валерія. Я тут одразу хочу додати свою ремарку. Елітарність може виражатися у двох напрямках. Перший – це фінансовий, адже мистецтво буває дуже дороге і купити, насолоджуватися ним можуть тільки в лапках обрані, ті, які мають достатні статки, ті, які можуть собі його дозволити. А з іншої сторони, це самі митці, яких відносять до таких певних емоційно нестабільних геніїв-інтелектуалів. І вважається, що їхнє мистецтво далеко не кожен може зрозуміти, воно недосяжне в певному значенні. Ось ці дві опори складові формують атмосферу елітарності навколо мистецтва. Але це легко можна розвіяти. Пропоную вам прочитати дві книги. Перша – це Дон Томпсон «Помаранчевий надувний пес. Буми, потрясіння та жадоба на сучасному арт-ринку». Ось там якраз автор і пише про те, як діє арт-ринок, які гроші платяться за мистецтво, які там є різні схеми цікаві і так далі. А інша книга – це Ґрейсон Перрі «Не бійтесь галерей», де митець трішечки так в саркастичній манері розвіює ось цей ореол, цей міф, цю таку димку таємничості, навіженості і геніальності, яка панує над митцями. Взагалі-то, дійсно, мистецтво колись було елітарним продуктом в лапках, вибачте, <laughs> хто не любить такі слова, знову ж таки, у цій елітарній ніші, так? Отже, мистецький продукт могли дозволити собі тільки заможні люди або церква.
Але не у сучасному світі. По-перше, ціни на мистецтво бувають дуже різні, і я щиро вірю, що можна не купити черевики дорогі, можна не купити новий диван чи ікею, а купити гарний мистецький твір, можливо, молодого, але перспективного митця, який буде гарним доповненням у вашій оселі. Щодо ідейної елітарності, тут я хочу сказати на прикладі сучасного мистецтва, яке так, на перший погляд, дійсно здається чимось навіженим і скаженим. Але якщо взяти собі за думку, що сучасне актуальне мистецтво не має за мету естетику та відтворення чогось прекрасного, а навпаки, має потужний меседж, який хоче передати у маси, <laughs> щоб його почуло якнайбільша кількість людей. Принаймні, я вірю, що така функція сучасного актуального мистецтва існує. І коли мене запитують, чому там деякі куски, які можна знайти десь на помийці, десь на смітниках, складені в купу в арт-об'єкт, чому це мистецтво, то я одразу питаю, а на вашу думку, яка ідея там вкладена і чи ви її змогли прочитати? Якщо так, то, напевно, воно десь вас зачепило. Отже, сучасне мистецтво не може бути елітарним, і я буду про це сперечатися. Звичайно, що для того, щоб краще зрозуміти мистецький твір, бажана певна надивленість, певні знання, певна зацікавленість мистецтвом. Тому я у своїх подкастах, статтях я пропагую вивчати, пізнавати мистецтво, адже це дуже і дуже прогресивно. Дієвими особами артсфери є не лише митці. До неї входять навчальні заклади, галереї, музеї, мистецькі центри, аукціонні будинки, дилерські, кураторські, консультативні організації. Враховуючи специфіку, цим людям у своїй роботі також випадає застосовувати творче мислення або бачення, смак та знання історії мистецтв. Тож арт-сфера поділяється на навчальні заклади, спеціалізовані установи та арт-ринок. Крім художників, вагомі ролі грають куратори, дилери, консультанти, асистенти у творчих майстернях, критики, теоретики, колекціонери та інші. Це знову була цитата зі статті Валерії. Отже, як бачите, мистецька сфера дуже широка, яка зачіпає суміжні ніші. Від себе хочу додати, що у арт-середовищі є такі гравці, як страхові та юридичні компанії. Незвично, подумаєте ви. Саме так. Але ж твори мистецтва бувають дуже дорогі. І їх часто транспортують, перевозять від майстерні художника у галерею, потім, можливо, у музей, у приватну колекцію, потім знову у музей позичають. І все це загроза пошкодити або втратити дорогий мистецький твір. Тому є страхові компанії і спеціальні страхові пакети.
Юридична сфера – контракти, права власності, сертифікати достовірності, акти прийому передачі та інша документація також присутня у мистецькій ніші. Взагалі, у країнах, де розвинений арт-ринок, юридичні та страхові компанії заробляють дуже багато коштів, обслуговуючи мистецьку сферу. Не подумали б? Отож бо, звичайно, що в Україні страхування мистецтва, так само як юридичні аспекти, потребують розвитку. У нас дуже нерозвинений арт-ринок, і через це страждають ось ці суміжні ніші. Вони не те, що страждають, вони тільки-тільки зароджуються. І зараз я пропоную більше поговорити про деякі ролі, такі як куратор, артдилер, артконсультант, і чим ж відрізняються всі ці люди. Куратор – це людина, що організовує експозиції творів мистецтва, займається логістикою самої події та супутніх заходів, разом з митцем або митцями визначає тему та відбирає матеріал для виставки. Куратор може працювати на державну або приватну установу, на зразок музею, галерею чи арт-центр на постійній основі, хоча може бути і незалежним, і виступати у ролі запрошеного спеціаліста. Цитата з статті. У сучасному мистецькому середовищі України куратор практично дорівнює всьому, починаючи інколи від галериста і закінчуючи монтажником самих робіт на стіну галереї. Але якщо взяти класичний підхід, то все-таки куратор, він також художник. Це творча людина, яка дуже тісно співпрацює з художніми творами, з самим митцем, проникається ідеєю та допомагає цю ідею якомога краще за допомогою експозиції, виставки транслювати до глядачів, зрозумілою мовою пишучи тексти. До речі, про мистецькі тексти або описи виставок. Сподіваюся, моди на цю практику більше ніколи не буде, але колись мистецькі тексти, описи до творів, виставки, концептів самих робіт були дуже завумні, як то кажуть, як казала моя бабуся, дуже мудрою мовою написані, настільки мудрою, що їх ніхто, крім мистецтвознавців та самих кураторів, не розумів. Кураторам приписували навіть погрішність у тому, що вони придумали свою мову, свої терміни, тому що те, що вони писали, ті звороти, які використовували, ті слова, вони були абсолютним нонсенсом для вуха звичайної людини. На даний момент те, що я спостерігаю і в Україні, і за кордоном, і в галереях, і в топових мистецьких музеях, я бачу, що тексти намагаються писати Якомога коротшими та дуже зрозумілою мовою для звичайного глядача, щоб не відлякати від прочитання, а навпаки заохотити читача роздивитися краще твори, проникнутися ними та зрозуміти ідею, яку хотів передати митець з куратором. Кураторські тексти писати важко. Інколи куратор співпрацює з мистецтвознавцем, інколи він пише текст на пару з митцем, можливо, це супроводжується довгими сперечаннями та розмовами вечорами у студії митця. Це складний, але дуже цікавий процес. І знову я хочу процитувати Валерію. Для успіху справи куратор має багато подорожувати, спілкуватися з художниками та колегами, відвідувати мистецькі заходи, приймати участь у збірних проектах, пропонувати власні ідеї. Також для представника цієї професії важлива так звана надивленість, знання історії мистецтв та творче мислення, що полягає в умінні придумати найкращу презентацію для тих чи інших робіт. Адже вважається, що куратор – це також митець, тільки творить він у дещо інакшій концептуальній площині. Кінець цитати. От, власне, те, про що я говорила. З цим ми розібралися. Отже, хто такий арт-дилер? Цитую Валерію. Арт-дилер нерідко виконує деякі функції куратора, хоча основним його завданням залишається продаж творів мистецтва. До цього їх знову ж таки потрібно вміти презентувати. З цією метою дилери можуть співпрацювати з кураторами, та найчастіше вони самі пропонують проекти установам, колекціонерам, курують молодих митців, розкривають таланти, так би мовити. Успішні арт-дилери відкривають власні галереї, які реалізують твори мистецтва. Арт-дилери – це і є галереї, по суті. Арт-дилери бувають незалежні. Вони інколи приводять у галерею покупця, інколи приводять у галерею митця за комісійні виплати, за певний відсоток. Інколи вони продають з майстерні митця напряму клієнту. Тобто це такий собі посередник. Завдання арт-дилера якнайкраще розпіарити митця та продати його твори. Згадувалося, що арт-дилер може бути таким собі куратором. Може бути у сучасному мистецькому середовищі, особливо в Україні, в одній особі може бути і галерист, і арт-дилер, і куратор, і монтажник, як я вже говорила. Але завдання давайте все-таки розділяти ці ніші арт-дилера: продаж мистецтва, промоція митця. Промоція може відбуватися багатьма способами. Галерея або арт-дилер може вкладати свої гроші, наприклад, у те, щоб про митця робились публікації, для того, щоб завести його на мистецьку ярмарку. Валерія ще пише, що існує певне кліше щодо арт-дилерів, що їм важливо лише продати. Так, арт-дилери дійсно орієнтовані на продаж. Вони формують Арт-ринок. Але крім цього, вони формують і те, яке мистецтво популярне у сучасному світі. Вплив арт-дилерів дуже важливий. Це, я б навіть сказала, що арт-дилери інколи схожі на продюсерів у шоу-бізнесі. Без арт-дилерів взагалі не було б арт-ринку. Без арт-дилерів не було б можливості деяким митцям взагалі показати свої твори у світ. Також є ще арт-консультанти. Вони знаються на певних періодах або жанрах мистецтва. Вони працюють і при аукціонних домах, і при галереях, і бувають незалежними консультантами. Інколи вони напряму консультують покупців, колекціонерів мистецтва. Валерія також торкається цікавої теми. Цитата. Щодо реалізації задумів митця. Оскільки творчість дедалі частіше втілюється у проектах, зрозуміло, що масштаби або кількість окремих творів можуть перевищувати здатність однієї людини впоратися з ними, тим паче, що є конкретні терміни. Тож сучасні художники нерідко працюють з командою. Зрештою, в минулому найвідоміші митці на зразок Рубенса, Тиціана або Кранаха безліч замовлень виконували руками своїх підмайстрів, тобто давали останнім ескізи, передаючи їм технічне виконання. Нині у майстернях митців світового рівня, які буквально продукують свої твори, таких як Деміен Хьорст або Такасі Муракамі, працюють десятки художників, які вручну втілюють задуми майстра. Оскільки вони є професіоналами своєї справи, то паралельно займаються власною творчістю. Декого із них роботодавці або їх дилери з часом презентують як самостійних художників. Концептуальні митці, які працюють з реді-мейдами, продукують ідею та малюють ескіз, а самі предмети цілком можуть виготовляти спеціалісти. В командах популярних митців, окрім виконавців, працюють також асистенти, які вирішують організаційні справи майстерень, зв'язків із медіа та ведуть документацію. Деякі художники самі очолюють мистецькі організації, чи принаймні сприяють їх створенню, наприклад, Габріель Ороско. Також Валерія згадує окрему категорію артсфери критиків або представників спеціальних медіа, що відстежують події світу мистецтва та транслюють їх у широкі маси. Ще одна сфера, яка дуже потребує уваги в Україні. Дуже мало критиків, а також практично немає професійної мистецької журналістики. Відповідно, про цікаві мистецькі події, про нові виставки, про галереї майже нема кому писати. Тобто, звичайна людина не має звідки почерпнути позитивну, гарну інформацію про мистецтво, що є розвиваючим і чимось кращим, на мою думку, ніж новини про аварії, лиха, вбивства і політику.
Отже, критики та професійна журналістика – дуже важлива ланка між мистецьким твором, мистецьким закладом та глядачем. Також я хочу згадати ще одну дійову особу у мистецькій сфері. Це глядач або покупець мистецтва. Тобто та людина, яка насолоджується плодами всіх цих перед тим згаданих людей. І тут я хочу процитувати Ґрейсона Перрі з книги «Не бійтесь галерей». Історично склалося так, що світ мистецтва був фактично зосередженим на собі, бо він функціонує як замкнуте коло. Мені здається, що стосунки світу мистецтва з широкою публікою доволі напружені. Коло, що склалося з митця, музею, критика, дилера і колекціонера, не обов'язково потребувало схвалення громадськості. Проте нині, думаю, ситуація змінилася, і популярність може вплинути на хід історії мистецтва. Музеї і досі виконують роль майже локомотивів у світі мистецтва, і їм потрібна циркуляція відвідувачів, щоб зберегти державне фінансування. Тож митці, які приваблюють натовпи, все частіше займають перші місця в пантеоні. І саме у цій цитаті дуже яскраво видно, наскільки мистецькому середовищі необхідний глядач. Бо інакше нічого не має сенсу. У цьому подкасті ми дуже поверхнево торкнулися тільки деяких дійових осіб мистецького середовища. Їх є набагато більше. І хочу вам сказати, що в Україні, де мистецьке середовище тільки розвивається, а арт-ринок тільки зароджується, дуже бракує спеціалістів. Навчальні заклади, на жаль, не навчають багатьом спеціальностям, навіть з тих важливих і очевидних, яких ми сьогодні торкнулися. Тож залишається або навчатися онлайн, або їхати на навчання, або на практику за кордон. Скажу вам з власного досвіду, що як молодий куратор, як молода арт-менеджерка, я також набувала свої знання безпосередньо з практики і тут в Україні, і практикуючись у галереях за кордоном. Також я проходила онлайн-курси та навчання від МОМА або від інституту Бокконі. Я раджу вам не засмучуватися, якщо ви вважаєте, що в Україні все так погано і нема де взяти знання. Насправді потрібно просто трішечки сміливості і більше наполегливості. Зараз ми маємо унікальний шанс розвивати майже з фундаменту мистецьку сферу. І я вважаю, що це велика честь і велика перспектива. Я вам дуже вдячна, що ви послухали цей подкаст. Мені дуже подобається бути корисною.
І я надіюся, що у вас залишились позитивні враження. Якщо у вас залишилися запитання, будь ласка, пишіть мені. Мої контакти ви можете знайти на сайті galereia101.com.ua у вкладці «Контакти». Я завжди рада спілкуванню, новим ідеям. І якщо у вас є, можливо, якісь побажання щодо наступних тем подкастів або щодо гостей, будь ласка, кажіть мені про це. З вами була Марта Троцюк, засновниця Галерея 101. До зустрічі!